Цієї весни харківські науковці започаткували нову ініціативу. Це перша міжнародна конференція «Економічний розвиток і спадщина Семена Кузнеця».
Це у нас перша така конференція наукова, яка присвячена сто п'ятнадцятій річниці з дня народження Саймона Кузнеця.
Семена Кузнеця називають теоретиком економічного розвитку. Він брав активну участь в розробці ефективних моделей економічної політики для урядів багатьох держав. Перша конференція, присвячена пам'яті відомого вченого, зібрала понад сто п'ятдесят фахівців з десяти країн світу.
В основном это представители э, научной среды. Э, и у нас есть только э, некоторые представители, которые являются и учеными, и совмещают бизнес. В следующих планах развития этой конференции, продвижения, конечно же, это не только научная конференция, но и научно-практическая конференция.
Тематика конференції включала такі напрями, як реформування і розвиток економічної науки, розглядали циклічність економічних процесів, питання соціально-економічної нерівності, говорили про актуальні для України проблеми і шляхи їхнього подолання.
Ukraine is in difficulty difficult uh, time now.
Нині Україна переживає складні часи.
It's the war and the war with Russia, and also uh, the economic crisis linked to the war.
Війна, економічна криза, яка пов'язана із зі світовими тенденціями. Та Україна має великий потенціал. У вас дуже сильна система освіти, багато людей навчаються в університетах і отримують вищу освіту.
But the potential of, uh, of Ukraine is very high. You have a, a
You know that you have high inflation, and high inflation is always a sign of problems with government finance, um, and then a strong depreciation of your currency.
У вас висока інфляція, а це часто вказує на кризу державної фінансової системи. Ваша валюта значною мірою знецінюється. На мою думку, якщо ви подолаєте політичні негаразди, військову проблему і отримаєте більше фінансування від міжнародної спільноти, тоді ваша ситуація покращиться.
Um, my opinion is that um, perhaps if you can sort out the political problems and the
Протягом зібрання були вироблені пропозиції зі зростання економіки, боротьби з тіньовим сектором. Результати зустрічі проаналізують і віддадуть у якості пропозиції до Міністерства економіки і Верховної Ради.
А ті рекомендації, які будуть зроблені після цієї конференції, цікаві і для науковців, і для працівників конкретних чи практичних працівників в сфері економіки і ну, бізнесу, ясно, і правоохоронної діяльності, оскільки це дасть можливість тими чи іншими методиками боротися проти тіньового сектора нашої економіки.
Організатори обіцяють, наукова конференція «Економічний розвиток і спадщина Семена Кузнеця» має стати щорічною і збиратиме провідних українських та іноземних фахівців у галузі економіки.